Вітаю вас, любі маленькі українці! У більшості країн Європи, включаючи Україну, у другу неділю травня відзначається День Матері. Це одне з найпрекрасніших свят, адже мама – найголовніша людина в житті кожного, яка завжди зрозуміє, пробачить, завжди буде поруч, завжди буде любити, незважаючи ні на що. Багато українських поетів присвячували свої вірші матусям. Послухайте ніжний та лагідний віршик, який написав Володимир Лущик. Мамо, мамочка, матуся, я до неї пригорнуся, вона добра і привітна, ніби сонце в небі світле. Цього дня діти і дорослі від щирого серця вітають мам, дарують квіти, подарунки, надсилають листівки і вірші та висловлюють повагу і любов до мами. За добро, світло, нескінченні турботи, терпіння, любов і відданість. З цієї нагоди сьогодні я пропоную вам зробити листівку у вигляді капелюшка для самої милої і дорогої людини. Для роботи нам будуть потрібні кольоровий папір помаранчевого, білого, жовтого, червоного та зеленого кольорів, клей, лінійка, ножиці і олівець. Приступаємо до роботи. Беремо папір червоного кольору формату А чотири і відрізаємо від нього по довжині смужку завширшки чотири сантиметри. Складаємо аркуш по довжині навпіл та малюємо олівцем з одного боку контур капелюшка. Вирізаємо по контуру. З жовтого паперу відрізаємо смужку розміром одинадцять на три сантиметри. Приклеїмо її до капелюшка.
Далі відрізаємо дві смужки з паперу помаранчевого кольору розміром шість на вісім сантиметрів і складаємо деталь навпіл. Малюємо олівцем дві дуги, ось так, та відрізаємо по контуру. Склеюємо одну до одної у формі бантика метелика. Далі приклеїмо круг червоного кольору діаметром один сантиметр. Далі приклеїмо жовтий бантик на жовту смужку з лівого боку. З зеленого паперу вирізаємо чотири зелених листочка у формі вузької дуги та приклеїмо до капелюшка вище центру бантика метелика. Доповнимо зелене листя невеличкими квітами з паперу білого кольору. Для цього беремо три смужки розміром вісім на три сантиметри та складаємо два рази по довжині. Потім малюємо два овали з боків і вирізаємо. Готові квіточки приклеїмо на листя. Вітальна листівка у вигляді капелюшка для рідненької матусі готова. І не забудьте, будь ласка, додати до неї ваші найщиріші побажання. А у мене все. До побачення, мої любі маленькі українці! Хай щастить! Миру і спокою вам і вашим родинам!